Сьогодні знову працюємо зі стійкою баскетболіста. Отже, беремо м'яч, правильно його у руки, широко розставлені пальчики на м'ячі, два великі пальчики бачать один одного. Притягуємо м'яч до грудей, лікті не розставляємо в сторону, а легко по боках тулуба. Ноги легко зігнуті в колінах, широко розставлені, носочки дивляться вперед. Згадали це. А тепер з цієї стійки ми перейдемо в іншу стійку, при якій ми своєю рукою будемо захищатися від іншого гравця. Ногу в сторону, розвернулися, лікоть направлений на іншого гравця, який хоче на вас напасти і забрати м'ячика від вас. Ми сховали своїм корпусом м'ячик. Розвернулися, стали в основну стійку. Тепер в другу сторону розвернулися, ліктем сховали. І ще раз повторимо. Стійка, бокова, основна, бокова. Якщо потрібно, можна повторити ще кілька разів для хорошого виконання.